Отримала чергову посилку від агромаркету. Давно не робила замовлень, тому що квітник уже облаштувала, але дуже хотіла купити сортові груші. Хоча дуже сумнівалася, які сорти брати. Подзвонила до мене операторка агромаркету і запропонувала, каже, ви давно у нас не робили покупки, ви були нашим активним клієнтом. Я кажу, сумніваюся, який сорт груш. Вона мені підказала сорт груш, порадила, які краще садити вкупі дві, щоб вони перезапилювалися і краще родили. Відразу порахувала бонуси і третю грушу я собі замовила фактично за півціни, порахувавши ще бонуси. В подарунок мені обіцяли насіння. Бачу насіння, цілий набір. Отже, отакі цікаві речі. О, для мого квітника це чудовий сюрприз. Так, що ж тут є? Халтея карликова. Ой, чудово, і овочеві насіння овочів, томати. І жовті томати моя мрія, і квіти, і морква. Боже, це чудесний подарунок до моїх саджанців. А саджанці чудово упаковані, на кожному напис. Ось. І каталог. Каталог агромаркету. Саджанці. Саджанці ось такі. Ось назви сортів, етикетки. І вже от саджанець розкущений. І про який я давно мріяла, але не наважувалася купити, це колоновидна груша. Бачу, коренева система тут буде велика, потужна. Так що дякую агромаркету.